Prime Taxi міста Трускавця, Східниці. <clears throat> Радий поділитися новиною, тому що ми задоволені також. Прийшло такий товарчик, Sorry Program називається, від Нової Пошти. Так, бачимо значок Нової Пошти. Було невеличке непорозуміння, неправильна поведінка складу номер один, але згодом після гарячої лінії ми отримали от такі подаруночки. Не викидає, розквітну, буде мати дітки мої пам'ятку до отця. Підставочка така під кружечку, та чайочок для заспокоєння нервової системи, та об'єднані Новою поштою. От чайочок. Кружечка така крута, доставка енергії, щоб, що? Щоб змінювати світ. Так? Ну і сумка шопер. Так що все нормально, Нова пошта, дякуємо. Надіюся, більше працівники повторять таких помилок не будуть.